Другий. Рукописні записи Голосіївська, 13, 101-227, 5, двокрапка, виконані фарбою речовини синьо-фіолетового кольору, що міститься у верхній частині стандартного формату А4 аркуша паперу, виконані Павліченком Сергієм Дмитровичем, без навмисної зміни ним ознак власного почерку.
Я виробляю ферменти щастя, я тебе тішу, мов кішку лащу, моя правда гірка, твої жарти зубасті, але ти не маєш нічого кращого, ти наче в пастці, але я не дам тобі впасти.
За ініціативою суду і підтриманою як прокурорами, і не було заперечень з боку захисників підсудних і самих підсудних, викликані в судове засідання додаткові свідки, це працівники міліції і прокуратури, які проводили досудове розслідування справи, та потерпілі, які також ви потерпілі у цій справі. Дані свідки і потерпілі викликані для забезпечення перевірки всіх доводів як підсудних, так і захисників, так і прокурора.
Що стосується слідчого Рибки, то у мене до нього є дуже багато запитань. І я їх задам. Я задам їх в судовому засіданні.
А ліфтер при чому тут?
А ліфтер, ви розумієте, ліфтер – це арешт. По показам ліфтера виніс суд окрему ухвалу. Ліфтер в судовому засіданні заявив, що він Павліченка Дмитра ніколи не впізнавав. Там є протокол його допиту вже після впізнання, коли він не впізнав, не впізнав Павліченка Дмитра. Через 3 дні з'являється протокол його допиту, де він начебто каже: я хоч і не впізнав його, але насправді я його впізнав. То в суді він сказав, що такі покази його слідчий заставив дати. Він сказав, що він на нього чинив тиск, що він його змусив підписати цей протокол. Він сказав, що на відтворення і на деякі слідчі дії замість нього ходив його брат. І він сказав, що на протоколах допиту його і стоїть його підпис. І з цього приводу суд виніс окрему ухвалу про порушення.